Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми будемо говорити про замковий кварцвініл Next Step. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, ми відповідаємо на всі питання. Сьогодні ми хочемо поговорити про вініл від торгової марки Next Step. Чому саме про нього? Тому що це інноваційний продукт, він з'являється тільки в цьому році і, як заявляє виробник, там дуже багато великих характеристик, прям проривних. І ми би хотіли чесно зробити огляд на цей вініл і подивитися, чи дійсно він такий крутий. Перше, що таке Next Step? Це виробник від фірми Barlinek. Barlinek, я думаю, багато хто знає, хто стикався з дерев'яними підлогами. Це найбільша фабрика в Європі з виробництва дерев'яних підлог, паркетної дошки, паркет, масив і так далі. І от вони побачили тенденцію вініла і вирішили відкрити прям новий завод, який там називається Next Step, і зробити інноваційний продукт, який буде багато кого переганяти по багатьом характеристикам. Ми б хотіли чесно для вас оглянути всі ці характеристики, які придумали і реалізували на цьому вінілі, а точніше це SPC вініл. І щоб ви для себе вже зрозуміли, чи варто вам купляти цей вініл, чи, можливо, він вас нічим не здивував. Погнали! Перше, це технологія DLE+, отака зелененька і красивенька написано. Що це таке і з чим його їдять? Це брашована поверхня оцієї структури. Тобто Barlinek – це виробник паркета був все життя. І з деревом вони мають справу дуже давно, і да, вони там спеціалісти. Зробили поверхню оцю з брашованим ефектом по типу дерев'яної підлоги. Ну, прикольно. Сказати прям, що це там супер новинка, ну, я б не сказав. Є такі технології в інших кварцвінілах, вони називаються по-іншому, але, в принципі, на дотик він прикольний, і за це можна поставити там якийсь маленький плюсик компанії Next Step. Наступний пункт – це клас зносостійкості, 34 клас. Якщо в інших вінілах там є 32, 33, тут 34. Що таке клас зносостійкості? Я думаю, ви вже всі знаєте, але ми вам повторимо. Це тест табора, беруться такі абразивні круги, і за скільки вони зітруть оцю поверхню. Наприклад, як заявляє виробник, що кварцвініл Next Step стирається за 20 тисяч обертів. А це дійсно 34 клас, і його можна стелити будь-де, готелі, автомобільні салони, не знаю, де ще ви тільки придумаєте. Тобто максимальна прохідність дозволена в цьому кварцвінілі.
Плюс до цього всього, що оцей ефект брашованості вкупі дає, ну, дуже таку прикольну реалістичну структуру. Тому за 3 четвертий клас ми також ставимо плюсик цій компанії. Ще є одна характеристика щодо внутрішнього виду, це технологія Super HD, тобто декор дуже реалістичний, оці всі сучочки ми бачимо. Це класно, але в інших там виробниках достойних, таких як там Parador, Quickstep, ця технологія, ну, вона називається по-іншому, але також є, тобто, ну, дійсно реалістичний декор. Тобто ця функція є, класно, але, ну, там прямо якийсь прорив ця функція не зробила. Що ще класно робить цей завод Barlinek? За кожну продану пачку підлогового покриття, чи то вініла, чи то дерев'яного паркета, вони садять одне дерево. Дуже круто. Якби так всі заводи робили, напевно, було б це тільки на плюс їм, для їхньої репутації, для їхнього бренду. Ну, єдине погане, напевно, що вони садять це в Польщі, бо завод знаходиться в Польщі. Треба ще й в Україні, щоб садили, напевно. Кварцвініл Next Step, він замковий вініл, але він може бути як з підложкою, так і без підложки. Для чого це робиться? З підложкою для того, щоб ви відразу могли інсталювати на замок його. Без підложки для чого? Тому що ви можете його приклеїти до стяжки. <clears throat> Тобто оцю товсту таку основу 5 мм ви коли приклеїте, тобто буде тільки плюс, ніякого мінуса не буде. Замковий вініл можна клеїти тільки без підложки. І оце от дійсно така є функція, яку вони заявили, вона проривна в тому, що цей вініл можна вкладати без розриву в дверних проємах, як вони заявляють, до 15 на 15 метрів, тобто до 225 квадратних метрів ви можете без розриву в дверних проємах. Якщо у вас є великий хол, ну, представили, да, якийсь танцювальний майданчик, де там 300 квадратів і немає кімнат, а все просто однією великою кімнатою, там ви можете навіть бюджетний ламінат положити без розриву. А коли у вас починаються кімнатки, кухні вузенькі, ванни, санвузли, спальні, прихожі, коридорчики вузенькі, отам уже починається проблема, і там приходить майстер і каже, що тут треба робити розрив, бо він стане доміком. От компанія Barlinek сказала, не треба робити розривів, навіть якщо у вас там 5-7 кімнат, нічого страшного. Кладіть цей вініл, ми даємо гарантію. Оце, кстати, прикольно, але це треба перевірити, щоб воно дійсно працювало. Заявлено воно дуже круто. І ця характеристика прям така, ну, ніхто ще до цього не заявляв. Ми будемо обов'язково слідкувати, будемо на своїх об'єктах вкладати великі Метражі спеціально не розриваючи, посилаючись на виробника, і обов'язково цю функцію перевіримо і дамо вам зворотній фідбек. Так як в вінілі Next Step є два варіанти, будь-який декор ви можете вибрати як з підложкою, так і без, відповідно в ньому буде і дві ціни. На вініл з підложкою. На вініл з підложкою ціна 1770 гривень, на вініл без підложки ціна 1670 гривень. Це середня нормальна ціна для якісного вінілу. Якщо ви хочете покласти цей вініл десь в ваннах, санвузлах, кухнях, там, де буде мокра зона і може попасти вода, краще, звичайно, його там клеїти. А в звичайних кімнатах можете вкладати на замок. А можете приклеїти по всьому приміщенню, і буде тільки плюс для цього. А можете комбінувати, тобто можна різні варіанти розглядати, і воно буде працювати і так, і так. Звичайно, якщо у вас 200 квадратів приміщення і ви хочете його вкласти без розриву у дверних проємах, без порожків, все сплошним ковром, напевно, краще б ми рекомендували клеїти, так точно з ним нічого не буде. Але виробник заявляє, що й на замковий не треба робити розриви, тому можете вибирати самі, як вам зручніше. Щоб зробити якийсь такий підсумок і щоб сформувати якусь єдину думку про цей вініл, наша особиста позиція. Вініл досить непоганий, характеристики прикольні. Як вони будуть працювати на практиці, ми це з вами перевіримо. Тому що не розривати 200 квадратів в дверних проємах, це прям, ну, це така характеристика, ніхто ще її не робив. Barlinek Next Step перший насмілився. Ну, подивимося, як вона буде працювати. Якщо буде працювати, то це тільки круто. Далі, 3/4 клас зносостійкості. Це дуже класно. Тобто можна стелити будь-де, він не зітреться, нічого. Плюс реалістична структура, Super HD друк, брашований друк, оця функція DLE+. Тобто він виглядає як натуральне дерево. Барлінику можна довірити, тому що вони з деревом працюють, я вже не знаю, скільки там, дуже багато років, і вони в цьому дійсно спеціалісти. Ціна, ну, не сказати, що там супер дешева, але і не найдорожча. Є вініли і по 200, і дорожче. Тому, в принципі, така трошки вище середнього, я думаю, для нормального кварцвініла це достойно. Дякуємо, що додивилися до кінця це відео. Ставте лайки, покажіть нам якусь реакцію, чи вам підходять отакі от формати.
Огляди, чесні наші огляди на виробників. І ми далі будемо розказувати і про бюджетні виробники вінілу, і про бюджетні виробники ламінату. Ну і будемо разом розбиратися в цих продуктах. Зараз ціна 1770 гривень за вініл з підложкою 34 класу. На нашу думку, це приємлемий цінник, плюс десь можете попасти на якусь акцію і там взяти його ще трішки дешевше. Тому, в принципі, дуже круто, і ми б рекомендували вам це, ми б рекомендували цей вініл вам.